Так, привіт, друзі, привіт. Вип'ємо за ваше здоров'я. Ха-ха. Шутка. Шуточка. Сьогодні у мене на каналі буде те, чого ще не було ніколи. Це буде обзорчик такий на Angel Style. Фісташкова вата, або як її ще називають, це буде волосся ангела. Була в нас новинка Крінж Сюр, всі ці речі про дубайський ресторан, так? Ой, ресторан, шоколадку дубайський, всі сцялися під себе, виривали собі соски і всі свої органи. Треба щось скуштувати, треба скуштувати. Я скуштував, а обзор мукбенг я не робив. У мене мукбенг сьогодні буде вперше на каналі, вперше. Тому підготував собі Кока-Колу, щоб мене не витошнило, не стошнило і щоб я не отравився, случайно, цим новим таким шоколадом. Вчора у нас був дуже насичений день. Я захрип, як ви чуєте, ми були в Словакії, коротше. Дуже довга поїздка, ці поїзди, ця жара, ці потні люди. Я вже бачу, що, певно, я починаю старіти. Хоча кожен з нас скаже, що о, ні-ні-ні, всім, звісно, по 18 років, в душі, там далеко десь там. Але, певно, розумію, що ми вже починаємо старіти, навірно, 30 плюс, блядь, то що ми ще молоді, ні? <laughs> Ну, пофіг. От і ми вчора їхали, <clears throat> і поруч мене сидів китаєць, кореєць, японець, я не знаю, мені вони всі на одно лице. І такий, типа, what is it? What is it? What happened, блядь? Я кажу, успокойся, йди до проводника і запитай, не рви мені тут мої ці нерви. Останні кліточки, які залишились. Він роздіває майку, я думаю, ну, what happened, блядь, вот іменно тепер що? Коротше, він вонячий, кондиціонер не працював у чеських поїздах, ну, коротше. Потім ще обсирають українські поїзда, або угорські, або ще якісь. А чеські це просто жопа вообще, вонь нереальна. Ну, коротше, давайте зараз не про це. В общем, хотів підсумувати. Вчора був дуже важкий у нас день, і ми приїхали дуже пізно вночі, і я спав цілу ніч, як убитий просто. А сьогодні новий день, куча справ. А у мене тут какая-то водяная баня, водяна дамба, як казав Жатковський. Водяна дамба. Я попухнутий, ну нічого. <clears throat> Треба йти жити далі життя. Давайте вже перейдемо до нашої шоколадки. Ми її купили в Кауфланді, в Словакії.
Ангельське волосся. Ну, подивимося, чи вона мене так розчарує, як і дубайський шоколад. Чуєте, мене в ресторан тягне дубайський. Треба піти в дубайський ресторан. Кстати, є в Будапешті. Так, давайте відкриємо. Що ми прочитаємо? Утю-тю, Шегершел, Варгінан, Бегліш Гланбіг, угу. Ля-ля-ля, молочний шоколад, волосся ангела. Так, а де це було випущено? Мене дуже цікавить ця інформація. Боже, виглядаю я взагалі не фріш, ну взагалі. Я без майки, не кидайтеся камінням і какашками мені в коментарі, мені просто дуже жарко. І якщо ви не хочете дивитися мої сосочки, ви їх навіть і не дивитеся, тому що я їх закрив. Мені просто дуже жарко, а кондиціонера в кухні немає, тому що хто ставить кондиціонер у кухню, заспокойтеся. <clears throat> Відкриємо. Зробили цю шоколадку в Італії. Ну, давайте спробуємо. Так ось вона виглядає. Коштує вона 5 євро за 100 грам. Ви розумієте? Ангел. Волосся ангела. Зараз ми її вскриємо. Як її вскрити, щоб воно... Ну, це імпортер. Бачу, це оригінальна італійська, тому що якщо є наклейка з переводом тієї чи іншої країни, де ви проживаєте, так як ми вчора були в Словакії, ми брали це в Словакії. Це імпортер. Щоб подивитися точну інформацію, ви здираєте цей імпортер і читаєте вже, що є безпосередньо на пачці. Це вже є оригінал. А там Італії я вже читав. Не можу цю штучку відкрити. Так, я надіюсь, вона не потопилася вчора дуже так сильно. Так. О, пішло. О, не потопилася. Це вже радує, та, що не потопилася. Так вона виглядає. Боже, в мене руки зараз потопляться. Так вона виглядає. Боже, як це блогери показують, так? Така вона гарна. Ось така. Така шоколадка. Видно? Видно, ні? Ля-ля-ля. Ну, давайте вже відірвемо, так, щоб ви також бачили вже. Тут треба відривати. Ой, волосся випали. Дивіться. Це як в Нетфліксі було, ну слухайте. Так, але. Ля-ля-ля. Так, ну що, ми подивилися, волосся якісь вже випали. Бляха, муха, вона топиться. Давайте волосся з'їмо. Волоссячко. Люди, нам піздець. Жаль, що я не записував, коли я дубайську, бо вскривав і їв. Це був просто крінж, там просто була ненормативна лексика. Ну що скажу, про ангела не можна казати нічого поганого, тому що ангели нас оберігають, так?
Але про шоколадку мушу висказатися, вона вже починає таяти мені. Ось така тут відчуття, ніби це вата, це солодка вата, оригінальна. Тут фісташкова дубайська шоколада, і це просто шоколадка молочна. Вони з цього всього зробили і сказали, що це волосся ангела. Ну. Похоже на халву. Ця біла штучка похожа на халву, але це оригінальна солодка вата. Дуже смачно. Що можу сказати? Смачно. Надіюсь, це не верблюже гівно. Лайно, як всі кажуть. От вона вже починається топитися повністю. Все, вона відривається повністю. Я шоколад не дуже їм, не дуже споживаю. Всі, хто мене знають, це знають. Я просто в дитинстві дуже багато його їв, певно. І, напевно, так і є. Я тепер його просто не споживаю. О, Боже, яке солодке. У мене аж зуби відпадують, аж іскажають зубки мої. Можу з'їсти це Рафаело залюбки, і то коли дуже мене вже прямо аж забажить. Або якусь продукцію від торгової марки Kinder, або Мілка. Трішки там Деліс якийсь, або іще щось, все. Це дуже рідко буває такі шоколадки, я взагалі не їм. А тільки для вас сьогодні я стараюсь. Ну, смачно, я вже весь від шоколаду. Ну, знаєте, краще. Ангела. О, боже, яка солодка. Ангела. Треба запити. Зато кола зеро. І чого я шоколаду нахуярив. Ой, вибачте. Пі, треба запікати. Ну, сама вата. <laughs> Сама вата прикольна. Як у цирку. Солодка вата. Ну, не знаю, більше їсти не буду, тому що це для мене і так перебор, я не люблю шоколадки. Що можу сказати? <clears throat> Волосся ангела краще, ніж шоколадка, дубайський шоколад. Дубаї, Дубаї. Хочу в Дубаї. Тому рекомендую. Купуйте шоколадку ангела і волосся, волосся ангела, або фісташкова вата, волосся ангела.
Ось, мені сподобалося. Сьогодні дуже важкий день буде. Я іду зривати сливи, тож чекайте новий рецепт. Сливовий джем буду варити сьогодні. Ну, хочу зібрати 40 кілограм я друзям подарував слив. Решту, яку... Ой, вибачте. Решту, яка залишилася на дереві, сьогодні зірву і буду робити джем. Тому ось так, такі у мене сьогодні плани. Шоколадка дуже смачна, дуже солодка, я прям таке ні. Це не моє. <clears throat> Спонсор озвучки відео на каналі YouTube Юра Ейсвентура Боя. Замовляйте і будете мати гарний, якісний звук. Інформація прозвучала на правах реклами. Бачите? Я можу йти озвучувати якісь ролики. Така у мене є лаванда. Все, коротше, друзі, я пішов. Мукбенг у мене вже пройшов. Можете мене привітати з першим мукбенгом. Всім гарного дня. І не засмучуйтесь, бережіть себе. Все буде добре. Тільки треба трішки постаратись. Все, чао!